Ось все вона взяла. Оце нормально. Ох і ввалила. Якор піднімай.
Піднімати якорь?
Да.
Сейчас на.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні знов я на рибалочці. Сьогодні я з Санєю. Саня, всім привіт передай.
Привет.
Сьогодні Саня перший раз виїхав зі мною на щуку і буде намагатись ловити її як початківець. Буду давати якісь поради, можливо, вони не тільки Сані, а вам пригодяться. Так що ми зараз от трошки підснідаємо і почнемо ловити рибку. Так, Саня, розказую тобі і друзям заодно. Кому цікаво, можливо, хто починає тільки рибачити, як шукати щуку, де шукати її, в яких місцях. Зараз вже практично пізня осінь. Ось дивіться, у нас воно вже в теплі краї полетіли. Це гуси, да? Це не качки.
Не-не-не, це гуси, да.
Це гуси, дикі гуси полетіли. Значить, ми стоїмо зараз на 3,5 метрах. Отам латаття під берегом. Там практично ноль, там починається з пів метра, метр. Ви стаєте на таких глибинах, на ямочках такі, кидаєте під берег і стараєтесь проводити проводочкою, щучою, спеціальною. Дивіться, ви чекаєте, поки впаде на дно ваша приманочка. От я вкидаю, наприклад, в мене вага 7 грам, 6-7 грам, як коли. Ви зробили два обороти катушечкою, почекали пауза, впало на дно. Два обороти катушечкою, в кінці можна піддернути чуть-чуть. Пауза. Знов. Знов пауза. Підтягнули, піддернули, пауза. Ви стягуєте, наче з міляка на глибину. В таких, на оцих, як правило, на оцих паузах відбуваються клювання. Інколи на проводочки. От мала щука, вона любить на самій проводки. Гупає так, стук і є. А велика щука любить паузи оці. І чим довша пауза, тим краще. Якщо ми будемо ловити, наприклад, розвернемось на іншу сторону, у нас там десь 5 метрів, а тут під нами 3,5. Такий спосіб також чудово працює. Ми навпаки кидаємо на глибину, на глибину. Чекаємо, поки приманочка ляже на дно, силикончик наш. І потім знову ж таки два обороти піддернули, пауза. Чекаємо, поки впаде на дно. Там глибше, ось, бачите, довше падає на дно. Бах, пауза. І так, як правило, на оцих паузах відбуваються покльовки. Саня, ти зрозумів?
Угу.
Молодець, все.
Можна пробувати?
Да, пробуй.
О, єсть. Ти бачиш, Саня? А ти казав, що не вмієш ловити. Та нормальна риба. Відпускай, відпускай. Фрикціон, фрикціон. Ні-ні-ні, затяни, затяни, то вже багато. Не попускай її. Та має бути в натяжку постійно. Ну, це хороша риба, Саня. Це хороша риба.
Да?
Я ж казав, що тут вона є. Ну. Отак. Там треба дуже тоненька грань на регулювання. Це хороша риба, нам треба зняти з якоря. Ти займайся з нею. А я підніму якор, щоб вона нам не завела потім в якорь.
Ось сюди вона.
Оце, відпускай, відпускай, вона ще так швидко не здасться тобі, Сань. О, це троєчка. Я ж то багато, то багато, Саня. Ти маєш оце відчути оцю тоненьку грань між як правильно налаштувати фрикціон.
Да.
Я ж тобі казав, що тут є риба. Як відчуття?
Обалденно.
Обалденні.
Кайфуем.
Кайфок? Ну-ну-ну-ну-ну. Все, не мотай більше її. Ох, на свічку яку дала. Відпускай. Я тобі казав, що вона буде давати. Отак в тебе має бути спінінг вгорі.
Ага.
Отуди кінчик не опускається.
Понял, понял.
Вона наша. 3,5.
Красавчик.
Ну що, я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Оце вона 3,5. Ось стій, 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 щоб вона нам не наробила біди. Ти відпусти дужку на спінінгу, бо зараз зламаєш спінінг. Все. Потепер положи його в стороні. І не нервничай. Тримай підсак. Зараз ми її беремо. Як вона взяла? Стукнула тобі чи просто повисла, наче?
Та хрен його знає, воно таке відчуття, як вроді би зацепилось було б.
Чу-чу-чу.
Я і не знаю даже як.
О, порвала силікончик тобі, це в тебе третій колір. Віст Ріпер спрацював. У мене восьмий улюблений, в Артура третій. Це в тебе Артурчика спрацював колір. Так. Як тебе? О. Тепер ми виймаємо.
Силіконку перекусила.
Та вона її вже в підсаки порвала просто. Все. Виймаємо її.
Сейчас я заберу.
А ти звільняй там, звільняй підсаку. Ось вона. Друзі. Саня, як ти думаєш, скільки їй?
Я думаю, ну, 3,5.
Да, 3,5 в ній.
Ну, билася.
Їй. Так.
3,595. Враховуючи вагу ще ліпгріпа, якраз 3500. Я ж казав 3,5. Ой, стій, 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 стій. Ну, це вона, це вже така гарненька. Ну що, Саня, мої поради тобі пригодились чи ні?
Конечно.
Як вести проводочку?
Щас ще будемо вчитися, щас ще.
Ще будемо вчитись, да?
Конечно. Це ж я тільки пішов на підготовчі курси, ще ж практика, ти ж не знаєш.
<laughs> Добре, домовились.
Я ж кажу, що ж.
Так, друзі, ось в Сані спрацював оцей Гріпер 4 в кольорі 03. Подобається тобі, Сань?
Да.
Все супер. Зараз переоснащуємо, бо щука з'їла його. І продовжуємо нашу рибалку. Так, друзі, наступна порада початківцям щодо вибору самої снасті, тобто спінінг і катушка. Ви маєте підбирати вашу паличку, тобто спінінг, під умови ловлі, під ваги, якими ви будете ловити, під ваги приманки. Якщо це у вас буде воблера будуть, там треба жорстко, щоб була палка, під твічинг, то окрема тема, там дуже багато також є нюансів. Що стосується джигу, ловлі на силікон на невеликі ваги. Ось, наприклад, в мене палка довжиною 2,28 і з тестом 4,18 грам. Я от 6, 7, 8, 5 грам кидаю, 12 грам і 16. От в таких межах чудово вона працює. Ви маєте відчувати кожен рух вашої приманки по дну. Тому якщо ви візьмете палку з тестом там 20-60 грам, грубо кажучи, ви не зможете зробити правильну акуратну проводочку і спровокувати неактивну рибу на клювання. Катушка. У мене <clears throat> Daiwa Fuego LT4000 CP. Це тягова катушка, я нею і судака ловлю, і щуку ловлю, все нею ловлю, суперова. Значить, неважливо там, яка фірма, модель, головне, щоб вона була десь розміром 3-4 тисячі, запас потужності має бути завжди, для того, щоб можна було нормально рибу виважувати. Ниточка в мене 0,1, 0,1, 0,12, ну 0,14 це максимум, яку я ставлю нитку. Більшість 0,1, 0,12. Використовую я флюрокарбоновий поводочок. Бажано, щоб він був довгенький. Ось тут, наприклад, в мене 30 см, щоб щука його не обрізала. Товщиною 0,6 мм флюрокарбон. Деякі використовують Металеві. Ну, кожного своя думка. Моя особиста думка, що на флюрокарбон клювань більше, ніж на металеві поводки. Але це моя думка, ви собі вирішуєте самі. Гачечок, двойнічок, через чебурашку, таким шарнірне з'єднання, можна і стандартний джиг, але шарнірне з'єднання ось таке дає додаткову гру приманочці в воді. Вона ось так рухається і більше приваблює рибу. Двойнік, ось це в мене 4 дюйми розмір силікону. Можна трошки більше, можна трошки менше, треба експериментувати з кольорами, з розмірами. Кожен раз на рибалці треба <clears throat> експериментувати. Я знаю, що ця оснастка, цей колір, цей силікон в мене завжди працює, тому я, в принципі, в ньому впевнений. Рибачимо далі. Так, друзі, ви гляньте, у Сані знов що клюнуло. Щука клюнула, тільки подивіться на неї. З однієї сторони ось зуби, і з другої сторони подивіться, яка рвана рана. Ви представляєте розмір тої риби, яка атакувала ось цю рибу? Подивіться, я спочатку думав, що це драчуни подерли, але драч з двох сторін в одному і тому самому місці не подерби. Тобто це однозначно риба атакувала якась велика ось цю щучку. Тут ця десь полторушечка, знову ріпер в третьому кольорі спрацював у Сані. А ми маємо ось таку рибку і таку покльовку. Треба чекати і виманювати ту рибу, яка намагалась з'їсти ось цю. Чим ми й займемось. Саня, що ти скажеш про сьогоднішню рибалку? Перший раз ловить щуку на джиг.
<laughs> Круто. Круто, конечно.
Круто? Ну і все, рибачимо далі. Ось вона, ох і стукнула. Я казав, що тут цей силікон, ну невеличка. Ну диви, яка борза. А такий удар був. Да, такий удар був, що йолки-палки. Так тільки тук. Ну, чим менше, тим борзіше клює. А ну давай свічку зроби. Чи не хочеш? От, бери її. Легенько, все, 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 все. Все, все, отам в воді залишай, щоб вона не натріпала нам тут багато. А де ліпгріп? А ось він. Щоб вона тут там нам не навимазувала. І такий був тук. О!
Та стій ти. О, відчепилась. Відчепилась від силікону сама. Давай ще. Добре, прийдеться взяти тебе. Ой. Рукою. Та стій. Диви, і ця яка ось знизу порізана. Ось знизу, диви. Це ж які тут є риби, що вони таких намагаються з'їсти.
Ага.
А, Саня?
Ну, я думаю,
Доставай мій ріперок.
кума, може ж нам пощастить, то ми сьогодні
Підцепим таку.
цепом та спитаємо.
Добре. Хліб на сьогодні дуже слабо активно. Таке.
Наверно, це бровка була. Тут десь бровка. Будеш тянуть, зараз почувствуєш.
Угу. Це хорошо. Вона любить бровки.
Є?
Та я не пойму, що це таке. Чи це риба, чи це не риба. Диви, наче в сторону йде. Ні, мабуть, все-таки риба. Що це таке?
Ого.
Ого. Ого, Саня, вона зараз дасть. Вона зараз дасть. Диви, як я її. Вона зараз проснеться. Це п'ятерочка. Це п'ятерочка! Стій! <laughs> Саня.
<laughs>
Я не знаю, як вона так швидко здалась. Ну диви, вона не активна, вона просто взяла, накрила бородою.
Чи що то може і в мене накривало? Я думав, що це який, блін.
Вона тупо взяла, накрила бородою. Це п'ятерочка.
Ага.
А ну давай її на всякий случай сюди. Вона еле-еле трималась. Забери приманку. Я таки її дочекався.
Ну да.
Це вона. Диви, в неї морда он в муляки, вона стоїть вся на дні, неактивна зараз, така що капець. Ну ми таки її знайшли, і ми таки підібрали до неї ключик, правильно, Сань?
Ну да.
Так, а ну як мені її рот відкрити?
Та тихо.
Ні-ні-ні.
Скажи а.
Будь ласка. Візьми воно щипчики оті.
А де он?
Да. І відкрий їй, будь ласка, ротика. Це вона. Я її чекав. Що вона... Все.
Да. Тихо, тихо, подожди, подожди.
Що вона прийде.
Тут, ага. Тихо, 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 тихо.
Стій, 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 стій.
Тут надо ще спиннинга.
Щоб вона нам не наробила тут лиха.
Так, подожди, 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 подожди. Подожди.
Давай я вийму її. Опа! Це п'ятерочка. А може й шестерочка, я тобі скажу.
Каже, щось таке, риба чи не риба, щось тяне.
Щось таке незрозуміло. А вона спочатку була, ти бачиш, яка вона неактивна. Вона навіть супротивляти не хоче. Стій, стій. Саня, а ну де мої ваги хочу знайти.
Де вони? Та тихо.
Як тільки починаю важити, вона починає брикатись. Так. 5430.
Там не вгадав. <laughs>
5430. Ну я ж казав, п'ятерочка. Так, друзі, якщо у вас немає великої глибини, там таких 3-5 метрів, 1,5-2 метри, я використовую, вам раджу, рівномірну проводочку для ловлі щуки. Ви закинули, почекали, поки у вас приманочка впаде там, ну, на середину. Можете на дно, а можете і не чекати до середини товщі води впаде, і починаєте рівномірну проводочку, ось таку. Плавно, плавно крутите. На таких глибинах працює вона також чудово, ця проводка. Крутите, крутите, а потім вам тільки бух! Ну, це була трава, тому що не глибоко. Але крутите, крутите, а потім бух! І сідає щука під час такої проводки. І щука, і окунь, все може сісти на гачок до вас під час такої проводочки. Ось все вона взяла. Маленька, але ж взяла. Там не треба, Сань, не треба. Це кілушечка, яке кілушечка? Менша.
А.
Три. А, окунь, дві який окушара.
Ага.
Ти диви, який окушара взяв. Ого. Оце шандарахнув, оце молодець. Заліковий?
Конечно.
Диви який. Суперовий. Так гепнув гарно.
Ох, і ввалила. Маленька, але ж так, ну такі удари в неї. Велика, велика так не б'є. Ну ти подивись на неї.
Доставать?
Та ні, на що й доставай.
А, ну це таке, це.
Це випускабельна.
Це.
Ну, але ж вона, ну такі кліваки дає, ну капець.
<laughs>
Ота п'ятерка і в житті так не клюнула. Стій, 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 я тебе зараз випущу.
Ми її щас це як його відправимо, хай біжить за мамкою.
Да.
За тьоткою, за дядьком.
Давай. Швиде. Та ну, вже ж виняв наче. А вона.
Що, дай тобі ножниці?
<clears throat> Все, давай, біжи. Швидесенько підростай. Зараз я проведу. Ще можеш розкинути.
Що?
Ще можеш розкинути.
Або курва, блядь, таки була.
Да. Ну подивись, зуби не є, тебе ж нова силіконка. Ось сьо вона взяла. Оце нормально. Ох і ввалила. Якор піднімай.
Піднімати якось?
Да.
Сейчас на я. Оп.
Я перевірив, як працює ця силіконочка. Почекай, почекай, не нервничай, не спіши, ще вона ще не скоро здасться.
Я не нервничаю, я просто. Я готов просто.
Дивися на вона.
Ой, красава. Ще один трофейчик.
Почекай, трофейчик, коли вона буде в нас в лодці. Поки що це просто покльовка. Не спіши перед батька в пекло, знаєш, як кажуть.
Падло таке горбате оце, да?
Тихо.
Бородате.
<clears throat> Так, друзі, ось вона. Ось вона. А ну, зараз на свічку піде, чи ми її не будемо пускати.
Ой, красуні, Сарочка, йди до нас.
Бери. А ну, давай. Єсть.
Професіонально.
Це десь четвірочка. Четвірочка. Ух, і відвалилась. Все, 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 все. Заспокойся, дорогенька.
Сарочка, все, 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 все.
Все, все, все буде добре. Все буде добре. Почекай, почекай, почекай. Візьми мій спінінг, положи туди, будь ласка.
То я хотів випутати цю як.
Зараз я все випутаю. Взяла на New Drago 3,6, по-моєму, 3,6 чи 3,5. Зараз я покажу. Вирішив сьогодні перевірити той же колір, восьмий колір, але інший трошки силікон вістовський. І ви знаєте, ось він спрацював.
Так, потім покажу, який силікон. Як ти думаєш, четверка є в ній? Я думаю, що є.
Я думаю, більше.
Ну, ні, десь 4 приблизно.
Я думаю, 4500.
Я думаю, що десь 4.
Я завжди заокруглю до половини.
4 200.
Ні твоє, ні моє.
240. 4 205. Я казав, четверочка в ній є. 4 205. Ну просто супер таке. А? Друзі. А ну, Саня, клацни мене фоточку. Так, друзі, а приніс такий чудовий результат мені ось цей силікончик New Drago 3.5 в кольорі 08. 08 це взагалі топчик. Вирішив я перевіритись на сьогоднішній рибалці. Ось цей, і він спрацював. Так, друзі, ми закінчили сьогодні рибалочку з Санєю. Саня перший раз на рибалці. Що ти скажеш?
Все сподобалось. Було дуже супер.
Робив
Адреналін зашкалює.
те, що я сказав, і новичку в джиговій ловлі щуки все сьогодні вийшло.
І все вийшло.
Я давав поради, сподіваюся, що комусь з вас вони пригодяться. Сані точно вони сьогодні пригодились. Я взяв сьогоднішній трофейчик, майже 5,5 кг.
Пригодилось.
Цього сезону це найбільша моя щука поки що. Думаю, що буде ще і більша. Підібрали правильну приманку і отримали результат, чого і вам бажаємо. З вас лайки, коментарі, підписка. Всім пока!